Життя після російського полону. Яке воно? За три роки повномасштабної війни вдалося повернути вже чотири тисячі п'ятсот п'ятдесят дві людини. І воїнів, і цивільних. Про це написав президент України Володимир Зеленський. Після вчорашнього повернення додому ще двохсот сімдесяти семи українців. Утім, після звільнення та реабілітації колишні бранці російських в'язниць знову вчаться жити. Як це відбувається, розкаже Євген Лесной.
Виснажені, але щасливі. Прапор біля серця, сльози під час розмови з рідними.
Віриться, що повернулися.
До таких зустрічей звикнути неможливо. І це попри те, що за час війни обміни полоненими періодично відбуваються.
Коли ми вийшли, такі були емоції, в першу чергу, що хотілося, це зателефонувати батькам своїм і сказати, що я вдома, що зі мною все добре.
Прикордонниця Олександра Крученка – одна із захисниць Маріуполя. За наказом командування вийшла з Азовсталі. У полоні пробула п'ять місяців.
Емоцій було куча, це просто було щось неймовірне, навіть спати, ви знаєте, не хотілося, навіть їсти не хотілося.
Сергій, чоловік Олени Хохлової, так само був захисником Азовсталі, так само російський полон і звільнення восени дві тисячі двадцять другого. Ось як згадує його дружина про перші дні чоловіка на волі.
Їх накормили, спитали, що ви ще бажаєте. Вони всі одноголосно солодкого. Їм напекли тортів домашніх. Ну, розумієш, це для них було така велика радість.
Перші бранці, цивільні військові, з'явилися ще у дві тисячі чотирнадцятого. Журналіста Володимира Фомічова тримали у в'язниці у так званих республіках у шістнадцятому-сімнадцятому роках. Про події семирічної давнини розповідає так.
Наскільки я пам'ятаю по собі, що перших шість місяців от після звільнення у тебе є ейфорія, що тебе звільнили, ти на свободі, а потім починається сприйняття реальності.
Військовий психолог Віталій Апальков, автор психологічного курсу «Хамелеон», про те, як вижити в полоні, вважає, неволя у сприйнятті військовиків та цивільних істотно різняться.
Оскільки він вже військовий, він розуміє ті небезпеки, яку, які його можуть спіткати. І три серед них – це загибель, полон та каліцтво. А цивільна особа, вона ж, вона не думає про це.
І всі ті, хто пережив полон, згадують про ейфорії перших півроку свободи.
Немовля, яке вийшло, дивиться на телефон, який щолкають і здивовується, ну, навіть самому такому елементарному, коли в тебе просто йде вода з душа і ти нікуди не спішиш.
Хтось почувається розгубленим, певних навичок слід набувати знову.
Він вийшов на зупинку Зайшов в, в тролейбус, а там треба було додатком розраховуватися. Він не розуміє, що йому робити, де йому тиснути, він все-все забув.
Психологи пояснюють це так.
Людина заново починає вчитись приймати рішення. Вона спочатку радіє тому, що вона вільна, а потім вона має заново себе опанувати.
Проблеми у звільнених з полону часто виникають одразу після медичної та психологічної реабілітації. Це передусім несприйняття суспільства.
Починаються навіть просто з банального е, заходу в магазин. Ось там, де там е, жінка там каже, ой, як оці всі переселенці вже типу піднадоїли. І так багато людей в місті, а тут ще й вони приїжджають.
Удома теж можуть ставатися непорозуміння.
Якщо ми там сміємося, і я там в запалі, я така емоційна людина, я можу там щось там, ну, Сергій, а він каже, не кричи. Он це сприймає, ніби що я на нього кричу. Там на них орали, їх били, їх катували.
Важливо згадати про матеріальну підтримку, яку надає держава всім громадянам України, які були в полоні.
Особи, звільнені з полону, мають право на одноразову допомогу у розмірі сто тисяч гривень. Це передбачено законом України. Крім того, відповідно до цього ж закону України, щорічна державна грошова допомога у розмірі сто тисяч гривень може надаватися членам сім'ї військовослужбовця під час перебування його у полоні.
Разові сто тисяч гривень надають також звільненим цивільним, які побували в російській неволі. Колишні військовополонені можуть повертатися в лави Сил оборони тільки за бажанням. Для цивільних після російських в'язниць так само передбачений механізм відтермінування.
Люди, які визнані полоненими, коли колишніми цивільними полоненими, їх визнала держава, є процедура визнання. Якщо вони визнані, вони звільняються від мобілізації. Ви йдете в територіальний центр комплектації, в якому ви стаєте на обліку, і вам там надають відсрочку, ну, до кінця військового стану.
В Міністерстві соціального захисту України навіть спеціально створена послуга саме для звільнених з полону українців.
Вона може звернутися до наших центрів життєстійкості. Вони створені сьогодні в більше ніж двохсот громадах, і там соціальні працівники попрацюють з цією людиною, вони визначать, знову ж таки, будемо говорити, вони будуть визначати її проблемні питання і труднощі, з якими вони стикаються, і максимально будуть надавати допомогу.
Та не все так райдужно. Є проблеми з бюрократією і відновленням документів, а також що стосується житла.
Коли звільняють з полону людину, наприклад, з Хмельниччини, він повертається до своєї родини, у свою домівку. Куди повертатися людині з окупованої території? Вони приїжджають у мирні частини України і за дуже великі гроші знімають житло.
І цю проблему наразі залагодити досить складно. Важливо, щоб суспільство було готове до змін, бо людей після полону дедалі більше.
А на мою думку, складнощі в розумінні того, що людина пережила, складнощі надання певної шани і розуміння до досвіду людини, яка стоїть поруч, можливо, з тобою їде в метро, можливо, йде по вулиці, чи і це складність розуміння і комунікації.
Тому змінюватися потрібно не тому, хто витримав пекло полону, а нам з вами, українцям, що живуть в умовно мирному житті. Євген Леснов, Олексій Шматов, телеканал Інтер, подробиці, марафон, Єдині новини.